Івасик у нас особлива дитина. От. За Івасиком потрібен особливий догляд.
Он как бы любит общение, он любит людей.
Я думала, що я все життя буду працювати в школі.
5 на 5 – 25, 6 на 6 – 36, 2 на 2 – 4.
Я жила учнями, але Бог розпорядився по-другому. Немає тої надії, яка вирувала весь час. 4 роки, 5 років, 6 років. І ти весь час думаєш, зараз заговорить, зараз зрозуміє, зараз піде в туалет. Цього нічого немає. На даний момент до душі прийшлася. Тому що знаю, що є багато людей, які моляться за мене. Я, Володя, чоловік і троє діток. Любочка, Івасик і Надійка.
Бачиш, такий пенальчик у мене з принцес. Ще у нас були дві киці. Одна Любина була, а одна моя. Але вони загубилися і прийшлось цю британку брати. Мама нам купила.
Самое главное в семье, опять же, это отношения.
Ну, взагалі-то дружня у нас сім'я, нам нічого <laughs> не бракує у стосунках. Ми один одного любимо.
Если получается строить отношения, взаимопонимание, взаимное уважение, там, взаимное видение будущего, каким оно может быть, каким оно должно быть, сколько должно быть детей и так далее и тому подобное, то тогда, да, можно такую семью строить. А если, как, знаете, лебедь, рак и щука, да, если все тянут в разные стороны и ничего не получится, это уже ясно.
І тут є дзвіночок. Дзвіночок. Вона спершу грається з мишкою, а потім ловить. А потім їсть. Вона спершу грається. Бачиш, жива мишка.
Ми говорили, що у нас буде 5 діток. Він 5 заміняє, і ще <laughs> двоє дівчат, то вже нікуди не дінешся. Діти повинні перш за все чути, що їх люблять. От, так само і Іванко. Він дуже любить, коли його люблять. От, він сідає на коліна, він обнімається, він цілується. Так як він більше нічого і не вміє. Ну, крім ще то, що він шкоду чинить, <laughs> але не з власної волі, а тому, що він просто не розуміє.
Сказать, что он аутист там тяжелый, это все уже всем понятно, все уже как бы, если кто знает, то всем все знакомо. Планы, с одной стороны, осуществились, но немножко не так, как мы хотели, потому что, ну, такого мы точно не планировали, ну, а есть что есть, ну, слава богу.
До 3 років він собі ріс, тобто як дитина до 3 років. Наче відзивався, наче щось говорив, от, щось щебетав. От, а потім ми побачили, що дитина як не звертає увагу. В Києві сказали, що аутизм, от, глибокий аутизм. Плюс ще сенсорна алалія. Алалія – це коли він звуки не розрізняє. Лікар пояснила, що це так, от, наприклад, якщо здорову людину взяти і запхати у воду голову, а хтось зверху говорить, і людина не розбирає, там же ж все булькає. З часом він так уже звик. До пралки він звик, і слава Богу, тому що прання кожен день і неодноразово. Бачите, от одіяло, підодіяльники, простіні. Тобто, хоч він і ходив в цих трусиках, але аварії кожен раз.
3 рази на день прибираємо. Миємо пол самі, ми замітаємо. Ну, багато різного. Ну да.
От Надійка говорить вже, що мама, я буду жити тут, коли виросту, і я буду доглядати за Івасиком. Зараз на вечір він покупається, і вона зразу біжить, шукає йому піжаму, зразу його перевдягає.
Він не дає спати, він хоче, щоб з ним хтось був уночі. От. Щоб з ним хтось також бодрствував. Він так любить і вночі. О. Сварюся з ним. Івасику, не кричи. Все тихенько. Чш. Він тарілки просто знищує. Він, якщо товче десь, може навіть у вікно, то в одне місце. Коли він їсть, він грається їдою. Та їда на землі, на табуретці, на столі, на Іванові. О, та їда всюди. Тобто після нього ще купа прибирання. Я його запитую, що буде далі з Івасиком? А він говорить, що <laughs> Бог знає. Тепер дійсно як? Просто віддатися у Божі руки і жити. Там майже все засаджено картоплею. Так як у Івасика целіакія, і його основна їжа – це картопля. О, тому що глютен йому не можна. Це пшениця, овес, ячмінь, жито.
Мы 3 года к этому <laughs> готовились, потому что мы 3 года назад купили душевую кабину, там, год назад купили солнечную батарею. Ну, а в этом году уже, соответственно, все это ставили.
Я вже грудь чую. А головку я бачу їсть. Хороший звіреночок. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Легко.
В здорових дітях це дуже легко побачити благословення. Якщо хтось ті проблеми вишукує, от, то їх просто нема зі здоровими дітьми. Це так чудово. Завтра вони візьмуть портфелики і підуть до школи.
Посіяла людям літа своє літочка житом, прибрала планету, посла стежкам з порошу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу.
А з другого боку, і в Іванкові є благословіння. Але то не кожен зрозуміє, то благословіння. Чоловік неодноразово казав, що є дітки складніші. Івасик наш не такий складний, наприклад. Він ходить, він росте, він сміється, в нього є емоції.
Ну, физически он хорошо развивается. А вот если бы Бог бы ему немножко бы нажал на кнопочку «включить мозг», то было бы вообще хорошо.
Я не можу сказати, що я посвятила себе цій дитині, але ця дитина забрала мене. Колись у мене був щоденник, і тепер думала завести щоденник, а я не маю коли його писати.
То цветет, то колется, и каждый шип
Це просто стан моєї душі.
Когда за нашу боль хоть кто-то молится, Господь услышит их и исцелит.